Попит надзвичайно великий, тож вона розширюється, аби прийняти на офлайн-навчання ще більше маленьких харків'ян. Уже зовсім скоро в цих світлих кабінетах, які найближчими днями будуть повністю укомплектовані необхідним обладнанням для вивчення різноманітних предметів, лунатимуть дитячі голоси. Харківська метрошкола стає більшою. На одній зі станцій міської підземки готують до відкриття нові навчальні класи. Тут майже все готово. Роботи не зупиняються ні на день, аби створити для дітей максимально комфортні та безпечні умови навчання на цій освітній локації.
Щиро радіємо, що наші діти, учні, учениці вже будуть навчатися у цих світлих класах. Вони зможуть опановувати знання безпосередньо під керівництвом вчителів. Звісно, що наші вчителі мають великий досвід дистанційної роботи, проведення онлайн-уроків, але для мотивації дітей до навчання, для організації активної співпраці на уроках дуже важливо, щоб діти відвідували школу, ну, наприклад, нашу метрошколу. І це створює чудові можливості для соціалізації дітей, для психологічної підтримки, для того, щоб діти просто кожного дня спілкувалися з однолітками, що є необхідним для їх гармонійного розвитку. З великим нетерпінням чекаємо довго і радіємо, що це вже відбувається і що ми скоро, вже дуже скоро будемо зустрічати наших вихованців у метрошколі.
У нас сто дітей, майже сто дітей виходить на цей формат. Це початкова і середня школа, основна школа. І тому е, ми сподіваємося, що це дозволить дітям, якраз підлітків дуже багато, соціалізуватися, е, розкрити свої здібності, тому що онлайн-навчання – це дуже гарно, але все-таки живе спілкування, воно дуже необхідно нашим дітям. І вчителі, звісно, цього дуже чекають, тому що ми втомилися на онлайн-навчанні, хочеться наших дітей побачити, з ними спілкуватися, тому що це найкраще, що є в нашому житті, тому що ми вчителі.
У місті Харкові працює дев'ятнадцять безпечних освітніх локацій. Ми бачимо сьогодні підготовку до відкриття двадцятої ювілейної локації, де будуть навчатися діти у змішаному форматі. І наразі це сьома станція метрополітену, на якій будуть навчатися діти. Сьогодні в змішаному форматі навчається вісімнадцять тисяч триста учнів шкіл міста Харкова. Ця локація безпосередньо розмістить близько чотирьохсот учнів шкіл Шевченківського району. Визначено чотири базових заклади, які будуть тут працювати, які будуть приймати дітей, і діти будуть навчатися. Місто Харків працює у таких складних, надзвичайних умовах, але ми працюємо задля навчання дітей, задля їх безпеки. Ця сьома станція метрополітену, яка буде працювати як метрошкола, на ній створюються такі ж умови, які на попередніх станціях метрополітену, сегментовані навчальні кабінети, є медичний кабінет, є рекуперація повітря, є клімат-контроль. Тобто тут будуть і діти харчуватися, і навчатися, і безпечно проводити час, спілкуватися між собою.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.